Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Господеві, і Господеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, воздасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі й хробаки нищать, і де злодій підкопує і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не крадуть і не проломлюють стін. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.